Виконуємо вправу 4 з розділу «Діємо» до теми 12 за підручником інформатика 5 клас авторів Морзе Барна 2022 року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch 3. Зразу вилучимо спрайт 1 рудого котика, для цього натиснемо на ось цей кошик. Та додамо два спрайти. Натискаємо кнопку «Обрати спрайт». Нам потрібно два спортсмена. Перейдемо в групу «Люди», щоб було швидше. І виберемо спрайт Джардин, це у нас спортсменка дівчинка. І ще має бути хлопчик, буде Бен. Давайте, крім цього, додамо ще тло сцени. Натискаємо кнопку «Обрати тло». Перейдемо в групу «Спорт», все-таки в нас спортсмени. Виберемо, наприклад, ось таке тло. Ось так. Виберемо дівчинку. Дівчинка та хлопчик мають демонструвати вправи. Як вони будуть демонструвати вправи? Якщо ми перейдемо на вкладку «Образи», то бачимо, що в нас дівчинка та і хлопчик мають по 4 образи. Дані образи будуть змінюватися, буде здаватися, що вони демонструють вправи. Отже, програма розпочнеться тоді, коли натискаємо зелений прапорець з групи події, додаємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. І дівчинка повинна виконувати вправу до тих пір, поки не натиснуто стрілку праворуч. Тобто нам потрібний цикл повторити до. І в даний шестикутник вставляємо умову датчик. Команди зсередини даного блоку будуть виконуватися до тих пір, поки ми не натиснемо на клавіатурі клавішу стрілка праворуч. Вибрали потрібну клавішу. І тепер нам потрібно змінити образ. Додаємо наступний образ. Давайте натиснемо зелений прапорець і бачимо, що образи змінюються, але дуже швидко. Давайте поставимо затримку, а саме блок чекати 1 секунду. Так, бачимо, демонструє дівчинка. Тепер, коли ми натиснемо клавішу стрілка праворуч на клавіатурі, у нас демонстрування вправ припиняється. Ну і після цього повинен почати демонструвати вправи хлопчик. До хлопчика ми дійдемо згодом. Поки що давайте додамо програму для дівчинки. Коли ми натискаємо клавішу стрілка ліворуч на клавіатурі, то дівчинка знову має почати демонструвати вправи. Для того, щоб це відбулося, додамо ще блок чекати поки. І вставляємо даний блок перед циклом.
Тобто дівчинка чекає, коли натиснуто клавішу стрілка ліворуч. Як тільки натиснули клавішу стрілку ліворуч, починає демонструвати вправу. Коли натискаємо стрілку праворуч, демонстрування вправ припиняється. Але тепер, коли ми знову натискаємо клавішу стрілка ліворуч, має початися знову демонстрування вправ. Але цього не відбувається. Чому? Тому що це все потрібно ще взяти в цикл завжди. Тобто, щоб в нас завжди перевірялися дані умови. Натискаємо стрілку ліворуч, бачимо, розпочинається демонстрування вправ, натискаємо стрілку праворуч. Можливо, вам дану клавішу потрібно буде потримати секунду. Припиняється знову стрілка ліворуч, розпочинається. Бачимо, все працює. Тепер переходимо до хлопчика. В нього має бути схоже, тільки інші клавіші для виконання. Через це давайте, щоб було швидше, просто продублюємо даний код, перетягнемо його на хлопчика. Вибираємо хлопчика Бена. Ну і тепер він повинен починати демонстрування вправ, коли натиснуто стрілка праворуч, а припиняти, коли натиснута стрілка ліворуч. Натискаємо зелений прапорець, зверніть увагу, зараз нічого не відбувається. Тепер натискаємо стрілка ліворуч, дівчинка демонструє, хлопчик ні. Натискаємо клавішу стрілка праворуч, дівчинка зупиняється, хлопчик розпочинає демонструвати. Ну і так далі. Так, все працює, але перейдемо давайте ще до дівчинки. Коли ми натискаємо, бачимо зелений прапорець, нічого не відбувається. А за умовою вправи сказано, що спочатку вправи демонструє спортсменка. Тобто, швидше за все, коли ми натиснули зелений прапорець, зразу дівчинка має починати демонстрування вправ. Ну а зараз не демонструє, тому що в нас є команда, бачимо, чекати поки. Як ми вийдемо з цього положення? Ми наперед поставимо цикл повторити до. Поки стрілка праворуч не натиснута, і змінювати наступний образ. Давайте продублюємо правою кнопкою по даному блоці, дублювати. Бачимо ось такий код доданий і вставляємо його ось сюди. Тепер, коли ми натискаємо зелений прапорець, ми заходимо в даний цикл, тому що стрілка праворуч не натиснута. Після того, як натискаємо, виходимо з даного циклу і заходимо в даний цикл завжди.
І далі буде все так само. Давайте перевіримо. Бачимо, зразу дівчинка починає демонстрування вправ. Натискаємо стрілка праворуч. Все добре, стрілка ліворуч. Ще перевіряємо. Отже, все працює. Тепер збережемо проєкт у власній папці, надамо йому спочатку ім'я. Назвемо, наприклад, гімнастика. І збережемо на комп'ютері. Файл вивантажити на ваш комп'ютер. Зберігаємо у власній папці, зберегти. Закриваємо Scratch. Leave. Отже, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.